Розповім про пастиря старого, що в кінці служіння голос втратив. Часта проповідь, важка дорога все ж таки дали про себе знати. Шанували, хоча був незнатним, пам'ятали, всі його любили, на обід раз пастиря позвали, у шановне коло запросили. Серед званих поміж блиску й знаті був актор з мистецької еліти. На обіді, де зійшлись багаті, довелось і пастору сидіти. За програмою і згідно етикету, щоб не довелося сумувати, для усіх учасників банкету має щось актор декламувати. До гостей звернувся майстер слова, що бажає він для них читати. Тільки хтось з присутніх, хто готовий, має щось йому пропонувати. Лиш на мить задумався служитель, голос тихий, слабний від напруги. Я б послухав в вашім виконанні з Біблії псалом. Це 22-й. Наш актор згодився читати слово та поставив неважку умову. Хай старий служитель після нього цей псалом всім прочитає знову. Підійшов актор до мікрофону легко, так невимушено, звично, і почав читати не за шаблоном, щиро, емоційно і лірично, сміло розпочав, він вмів читати, де потрібно, роблячи акценти. Як закінчив він декламувати, сколихнувся зал аплодисментів. День уже до вечора схилився, довгі тіні за вікном лягають. Пастор щиро серцем помолився, бо від нього слова всі чекають. Потім встав, розправив свої плечі, попросив присутніх всіх уваги, голосом надтріснутим старечим цей псалом Давидів став читати. «Пастир мій Господь», – сказав він тихо, очі затуманились сльозою, скільки раз він боронив від лиха і від смерті захищав собою. «Пастир мій Господь», звучало слово, а думки в минуле повертались, в пам'ять воскресали знов і знову всі важкі життєві перевали. «Пастир мій Господь», звучало щиро, за плечима пройдені дороги і тяжкі удари, втрата сили, а також важливі перемоги. Пастир мій Господь, моя опора, мій Спаситель, щит мій і владика, він надійний друг у всяку пору, і його любов завжди велика. Пастир змовк, всі вражені стояли, не було овацій, мир і спокій. Сльози на очах усіх блищали, слово їх торкнулося глибоко.
І тоді актор промовив слово до усіх, кого в цей день позвали. Коли я ділився з вами словом, дружно ви мені аплодували. Коли пастир закінчив читати, крадькома ви сльози витирали. Я причину змушений назвати, щоб її всі добре пам'ятали. А причина в тому полягає, знаємо всі ми за оцим столом. Пастиря він дуже добре знає, а я знаю лише псалом. Прочитаймо в душах, браття і сестри, цей усім відомий нам псалом і переконаємося у серці, пастиря ми знаємо чи псалом. Амінь.